Всім привіт! Сьогодні в випуску російські клуби отримали від УЄФА мільйони євро. ПСЖ офіційно завершив перехід Забарного. Динамо розтрощило Рух перед виїздом у Лізі чемпіонів. Рома запропонувала Довбика Мілану та Ювентусу. Союз європейських футбольних асоціацій продовжує дотримуватися політики подвійних стандартів стосовно Росії та України. Незважаючи на заборону участі російських клубів у змаганнях під егідою УЄФА, країна-агресор отримує так звані виплати солідарності, інформує The Guardian. Відомо, що росіяни таким чином вже одержали понад 10,8 мільйона євро. В УЄФА це пояснюють тим, що ці виплати спрямовані на підтримку конкурентного балансу у провідних дивізіонах Європи, враховуючи додаткові прибутки, які деякі клуби здобувають завдяки участі в Єврокубках. Загалом Росія отримала 3 мільйони 305 тисяч євро за сезон 22-23, 3 мільйони 381 тисячу євро за сезон 23-24 та 4 мільйони 224 тисячі євро за попередній сезон. Тим часом 5 українських клубів звернулися до президента УЄФА Олександра Чеферіна через затримку виплат солідарності за сезони 23-24 та 24-25. Серед підписантів Реал Фарма і Чорноморець з Одеси, МФК Металург Запоріжжя, Фенікс Маріуполь та Металіст 1925 з Харкова. Причиною цього назвали географічне розташування клубів у зоні бойових дій. Ми не отримали жодних уточнень чи жодної юридичної аргументації так званих обмежень на виплати. Формулювання про зону військових дій є для нас повністю незрозумілим та не відповідає реальній ситуації. Зона бойових дій, а точніше зона військової агресії Росії – це не окремий регіон нашої країни, а вся Україна. У нинішні важкі часи для нашої держави будь-яка додаткова фінансова підтримка є надзвичайно важливою, оскільки допоможе клубам частково зменшити фінансовий тягар, який, як зазначалося вище, через агресію не може бути компенсований можливими прибутками. Йдеться у зверненні. УЄФА пообіцяв надати пояснення щодо виплат, але жодної відповіді досі не надав. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.
Схоже, багатосерійна історія навколо можливого трансферу Іллі Забарного до ПСЖ добігає свого завершення. Авторитетний інсайдер Фабріціо Романо підтвердив, що паризький клуб офіційно домовився про перехід українського футболіста. Згідно з інформацією джерела, французький гранд заплатить англійському Борнмуту 67 мільйонів євро за центрального захисника. Ілля Забарний укладе контракт із ПСЖ до 30-го року. Український оборонець прибуде на медичне обстеження перед матчем за Суперкубок УЄФА. Варто наголосити, що 20% від суми, яку парижани заплатять за трансфер гравця, Борнмут має перерахувати київському «Динамо». Нагадуємо, у попередньому сезоні Забарний провів у складі англійського клубу 39 поєдинків та відзначився однією результативною передачею. За даними порталу Transfermarkt, вартість українця наразі становить 42 мільйони євро. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Сьогодні пройшли два матчі другого туру УПЛ. В першому матчі новачок УПЛ Полтава перемогла Верес з рахунком 1-0, а в другому матчі Динамо на виїзді розгромила Рух з рахунком 1-5. Інформація про те, що італійська Рома намагається запропонувати свого українського форварда Артема Довбика кільком іншим клубам, отримує нове підтвердження. Як повідомляє видання newsport.it, спортивний директор столичного клубу Федерік Массара спочатку зробив пропозицію щодо Довбика Мілану, а згодом звернувся й до Ювентуса. Якою була реакція керівництва Мілана на цю ініціативу, наразі не повідомляється. Водночас генеральний директор туринського клубу Дем'єн Комолі у відповідь на подібну пропозицію висловився лаконічно: «Ні, дякую». Черкаський Карбон 9 серпня стартує розіграші Кубка України поєдинком проти одеської Пальміри. В основі суперника виступають переважно колишні футболісти Чорноморця. Як стало відомо sport.ua, черкаський клуб мав намір підсилити склад відомим екс-гравцем «Динамо» та збірної України Олександром Алієвим. Проте сам півзахисник відмовився прийняти цю пропозицію. Раніше Алієв уже захищав кольори Карбона на обласному рівні та грав за цю команду у форматі 8 на 8. Шахтар та Сан-Паулу знаходяться на фінальній стадії перемовин щодо переходу до України 19-річного правого вінгера Лукаса Феррейри. Відомо, що донецький клуб запропонував за молодого футболіста 10 мільйонів євро, проте триколірні отримують лише 8 мільйонів, адже володіють 80% економічних прав на гравця.
Інші 2 мільйони євро будуть перераховані Боавішті, яка має у власності решту 20% прав на Лукаса Феррейру. Крім основної виплати, Сан-Паулу матиме шанс заробити додаткові 2 мільйони євро у вигляді бонусу, якщо Феррейра допоможе Шахтарю пробитися до Ліги чемпіонів в наступному сезоні. Ще однією важливою умовою домовленостей є гарантія бразильському клубу 10% від прибутку майбутнього трансферу Вінгера. Це означає, що у разі продажу Лукаса за суму більше ніж 10 мільйонів, Сан-Паулу отримує 10% від різниці. Лукас Феррейра є вихованцем Академії Сан-Паулу та встиг провести за першу команду 23 матчі, записавши до свого активу один забитий м'яч і один асист. Металіст 1925 офіційно уклав контракт з нігерійським форвардом Пітером Отодо. Як повідомила прес-служба харківського клубу, угода розрахована на 4 роки. Згідно з даними Transfermarkt, сума трансферу становить 700 тисяч євро. Нападник народився 1 липня 2003 року, є вихованцем академії Абуджа Сіті, де розпочинав свою футбольну кар'єру на батьківщині. У серпні 23-го року він перебрався до Європи, ставши гравцем албанського клубу Луці 2008. У дебютному сезоні провів 35 матчів, забив 19 голів і став найкращим бомбардиром другого дивізіону Албанії. Влітку 24-го Пітер перейшов до Динамо Тірана, де за сезон зіграв 34 поєдинки, забив 21 м'яч та зробив 5 результативних передач. Разом із командою він здобув Кубок Албанії та став бронзовим призером національного чемпіонату. У «Металісті 1925» Ітодо виступатиме під номером 98. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.